Скільки тобі років?
17.
Давно тобі 17?
Давно.
Ось дивіться. Ось одна маршрутка, ось друга, он третя. А знаєте, в чому прикол? Я, походу, не ту маршрутку сів, блядь. Що робити?
Віталіку дід завжди казав: ти як кінчиш, <laughs> витягай пісюн і бий ним по животі жінці. <laughs> Він каже, нашу? Як нашу? Щоб діти грому не боялися.
Зацініть прикол. Приїхали на БРСМ кави попити. І тут така ситуація. Людей просто, ну, тьма була. І чого вони так швидко всі розбігаються, кудись всі уїжджають швидко. І заправлятися їм вже не треба. Що за ситуація? Може, ви знаєте, підскажіть в коментарях.
Жінку з України не потрібно, блядь, завойовувати. Її потрібно витримати, тому що вона, блядь, як крепке вино, не для слабаків.
Це той самий архітектор, про якого ви говорили, чи інший?
Що?
Працював над палацом?
Де?
Ну, от коли ви кажете реконструкцію, хто робив?
Мастер без освіти.
Оцей він той самий, так?
Да, це мастер без освіти. Саша Кришник.
Крали коня в академії Рудкого. Рамали!
Пролистала Камасутру до кінця. Сльози навернулися, вони так і не одружилися. Яка гарна пара була.
Всех благ тебе и чаечку. Фартумасти, ауе.
Походу, блядь, уже старію. Раніше як випив, то шукав якісь приключення до самого ранку. А зараз що? Зараз вже йду додому, бо спать, блядь, хочеться, ногу якогось хуя тягне. Це піздець.
Іди сідай за мною поїдеш.
Да?
Да.
Щас я перезуюсь, бо в мене тапочки в говні.
І поїхали.
Где вы были 8 лет назад, когда бендеровцы бомбили Донбасс, и Крым бомбили, и все бомбили, сами себя бомбили бендеровцы? Ага, блядь.
А де ви, а ви були де? Де ви були? Ми всі десь були.
Братиш, що хочеш нашим сусідам, блядь, неповноцінним передати, блядь? А?
Полноценным?
Неполноценным сусідам.
Ідіть додому, до себе додому.
Поки у вас є.
Поки є чим іти.
Ти зубний, я питаю ще раз.
По професії.
По професії ти хуй, блядь. А не зубний, блядь.
Ну ти, блядь, малий до базари, нахуй, я тобі говорю, блядь. Ти нині будеш.
Я чую, що ми до фельдшера не доїдемо, блядь.
Ти нині, ти зараз перед шпиталем так хапнеш від мене, що ти ж анестезії не треба буде, блядь.
Я її 3 года їбав як врага народа, і вона не беременіє. Ти ж знаєш, я не люблю ото на простиню чи на живіт. Забеременіла, сука, коли я сам в Києві, а вона в Лохвиці. Та я не ревнивий, мені інтересно ж тільки, хто її виїбав. Вона ж втричі за мене ширша, ще й окуляри носить. Інтелігентка, блядь, в Лохвицях завраяно.
А що ще?
В Катьки задержка.
А ти тут при чому?
Ну, я думаю, що моя дитина.
Ти так уверений?
Да.
Та я ж давала вам гроші на резинки. Ви що, грались, надували, чи що ви їм робили?
Не знаю.
Молодьож ще мені отакову.
Ти прийшов в мій двор і воруєш у мене яблука. А вони ще даже не красні.
Це білий налив.
То налив?
Білий.
Саня?
Ваня. Син його.
Кого?
Білого.
Налива?
Насипа.
Скажіть, де ви плануєте відпочивати цього літа?
Я подивився на свій бюджет і зрозумів, що не заїбався.
Чуєш, брат, до Києва далеко?
Та ні, ще кілометрів 800.
Ладно, я погнав.
Давай.
Ага! От тобі, блядь, буде!
Та йдіть нахуй, нормальний суп, блядь. Я не знаю, що ви там, блядь, їли, блядь.
Що тут відбувається?
Вбивство. Жінка вбила чоловіка за те, що він пройшов взутий по помитій підлозі.
Жінку вже затримали?
Ні. Чекаємо, доки підлога висохне.